20 сучасних машин вирушили до громад Дніпропетровщини. Шкільний транспорт – це допомога від Польщі. Це не перша гуманітарна поставка від іноземних партнерів. Раніше від різних країн Дніпропетровщина отримала майже три десятки автобусів. Транспортні засоби обладнані усім необхідним для комфортного та безпечного перевезення учнів. Пан Володимир возить школярів на уроки вже півтора десятка років. Каже, із задоволенням кермуватиме новим транспортом.
Клімат-контроль, кондиціонери, все на світі є. Воно і кожний те напічкане, і телевізори навіть є, все на світі. Ось рядом стоїть телевізор, тут ось на стелю опускається можна. Ну, для людей пороблено все капітально.
Мікроавтобуси німецькі «Мерседес Спрінтер». Вони розраховані на 17 місць. Всередині м'які сидіння, передбачені паски безпеки.
Наша школа досить цікава, вона з глибокою історією. Знаходиться вона віддалено від села, тобто на пагорбі. І от перше помешкання знаходиться на відстані 2 кілометри від школи. Відповідно, це не просто потрібна річ, шкільний автобус, це дуже потрібна річ в нашому. Відповідно, діти будуть дуже задоволені і раді. По-перше, дитячі сидіння. По-друге, обов'язково техніка безпеки дотримана. Тобто там є паски, які треба, там є от ці, як би сказати, шлагбауми, да, щоб не заважали роботі водія. Ну, тепло, комфортно, зручно, зроблено на совість і з любов'ю до дітей.
Для ліцею із Верхньодніпровської громади передали два мікроавтобуси. Ними підвозитимуть на навчання 45 учнів з п'яти населених пунктів. Відстань між ними суттєва – до 10 кілометрів. Цьогоріч автопарки ліцеїв та гімназій регіону поповнили і бюджетним коштом. Придбали 26 шкільних автобусів.